Друзі, всім привіт на 8 каналі. Знову ми продовжуємо тему покупки автомобіля. І сьогодні поговоримо, як діагностувати автомобіль на поломки, які можливі будуть в подальшому, чи які приховує продавець. Ви повинні розуміти, що продавець продає не тому, що там, наприклад, автомобіль в ідеальному стані і він проїздить без проблем всі ці роки, які ви плануєте на ньому їздити, без обслуговування. Завдання продавця продати якомога дорожче і приховати ці несправності, щоб ви їх не помітили, для того, щоб не знизити ціну. Але більшість продавців, звичайно, це не приховують, говорять конкретно, які є помилки в автомобілі, щоб зекономити свій час. І таким чином це набагато простіше робити, ніж в Україні, наприклад. Ось я для себе виділив так званих 8 пунктів, по яких я перевіряю автомобіль. На жаль, я не можу назвати себе експертом у перевірці автомобіля, і там багато нюансів, звичайно, я не враховую. Але <clears throat> це для мене важливо, тому що я економлю, відповідно, час для себе, економлю кошти, тому що в мене обмежений бюджет на покупку автомобіля. І таким чином я намагався самостійно розібратися в цьому питанні, і тому ви можете підглядати саме за мною, можливо, для себе якісь інші аспекти виділити, занотувати, для того, щоб ви могли оглянути автомобіль самостійно і діагностувати його на ці поломки, які можливі будуть в подальшому і як швидко. Тому давайте почнемо, але перш ніж почати, я хочу нагадати, щоб ви поставили цьому відео вподобайку, поділилися з друзями. За кожну вподобайку я відправляю 1 гривню на Збройні Сили України, тому ж підтримуйте мою ініціативу, якщо вам не важко. І поїхали далі. Перший пункт, який я для себе виділив, це, звичайно, оглянути автомобіль зовні, всередині, чи він вам подобається. До речі, попереднє відео у мене є на каналі, ви можете переглянути його, як визначитися з автомобілем, тому що в моєму випадку я спочатку розглядав там Passat або Golf Універсал чи Audi якусь універсал такого плану в цій ціновій категорії. Але згодом я зрозумів, що цього автомобіля мені недостатньо, оскільки ми часто їздимо з друзями десь відпочивати, десь потрібно перевезти якийсь вантаж, там холодильник, шафу чи пральну машину. Я нещодавно, до речі, купував також і пральну машину, і сушку. І таким чином, щоб не просити ні в кого, навпаки, щоб комусь була змога допомогти, відповідно, я хотів побільше автомобіль і потім вже зупинився на цій моделі. Але до чого я веду? В даному випадку, якщо ви ще на етапі визначення автомобіля і не розумієте, наскільки вам він комфортний, звичайно, потрібно перевірити зовні, всередині, чи буде зручно вам дивитися. Багато Дівчат, наприклад, можуть бути низькорослими, не діставати до педалі на деяких автомобілях, або навпаки провалюватися дуже низько і, відповідно, не бачити дорогу через це. Для прикладу, я своїй сестрі підшукував автомобіль, і вона вибрала автомобіль, який їй подобається, але сидіння було досить низько через те, що він, можна так сказати, більш спортивного типу був. Їй доводилося підкладати якусь подушку для того, щоб вище сидіти. Такі нюанси ви маєте зрозуміти, чи вам зручно, чи незручно, подивитися і тоді вже оглянути ззовні, чи є якісь серйозні пошкодження, які візуально можна виділити, десь злущення краски, чи якась шпаклівка, чи, можливо, ржавчина, чи вздуття краски. Вздуття краски – це означає, що це був неякісний ремонт, і таким чином вже ржавчина проявляється, і в подальшому буде злущитись фарба. Звичайно, заглянути не завжди вдасться, але ви можете як мінімум фотоапаратом, тобто телефоном, сфотографувати знизу і розглянути, як він знизу виглядає. Чи є якісь підозрілі ділянки там і так далі, чи це критично, чи не критично. Після того, як я оглянув автомобіль, наступним кроком у мене планово завжди перевірити ходову, в якому вона стані, чи рівномірно стираються шини, це означає, що розвал сходження в порядку, чи правильні зазори між арками коліс і шинами, тобто ви зрівнюєте з одної сторони і другої, щоб розуміти, чи порушена геометрія. Це найпростіший спосіб перевірки якраз геометрії автомобіля, чи вона була в якійсь серйозній аварії. Ось, і таким чином я вже вирішую, чи варто мені перевіряти далі, чи ні. Далі переглядаю там стан гальмівних колодок. Так, третім пунктом, значить, я оглядаю двигун візуально, чи немає якихось підтікань, чи немає нальоту на кришці заливної горловини мастила, чи чистий антифриз. Якщо двигун чистий, то це може бути навіть підозріло через те, що якщо десь підтікає мастило через якихось сальників чи прокладок, то це не буде помітно на чистому двигуні. А коли брудний двигун, то це досить сильно кидається в очі, і ви навіть це можете помітити. Тому якщо ви бачите брудний двигун, це не означає, що це погано. Ніякого стороннього запаху не повинно бути, тому що якщо антифризом пахне, ну там, наприклад, десь попало на якісь гарячі точки, він виділяє такий солодкуватий запах. Якщо, наприклад, підтікає десь гальмівна рідина, вона такий противний має запах. Звертайте увагу і візуально, і на запахи, чи у вас є щось підозріле, чи немає. Обов'язково, якщо є то важкодоступні місця, ви їх фотографуйте, особливо знизу. Зазвичай тут немає ніякого захисту двигуна знизу, оскільки дороги тут хороші і в цьому немає потреби. То ви можете просто сфотографувати знизу двигуна і також перевірити, чи є якісь там ділянки мастила, підтікань і так далі. Далі наступним пунктом, четвертим, я завожу автомобіль, перевіряю, як він рівно чи нерівно працює. Якщо ви бачите якісь похитування, нерівномірна робота двигуна, то це означає, що десь або можуть форсунки бути забиті, або потрібно перевірити прокладку двигуна через те, що туди попадає або рідина, або заливає пальним, або заливає антифризом, чи якісь інші проблеми можуть з двигуном бути. Також звернути увагу потрібно на свист, чи є якийсь свист, чи стукіт посторонній, підозрілий. Тобто не має бути ніякого там додаткового якогось цокання чи свисту в автомобілі. Якщо ви чуєте ці звуки, то потрібно бути обережними, наскільки вони сильні чи не сильні, і наскільки вони вплинуть на подальшу роботу. Обов'язково подивитися вихлоп. В даному випадку я, коли воно працює, перевіряю, чи вихлоп чистий, тому що якщо справний автомобіль і нормальний каталізатор і немає попадання мастила в систему вихлопних газів, то дим повинен бути чистим. Звичайно, якщо це холодна погода, він може бути такий так званий невеличкий туман давати. Я прогазовую там декілька разів до 4000 обертів на тахометрі повинно бути. Таким чином, ви, якщо побачите якийсь сизий дим або ж чорний дим, то відразу можете прощатися з продавцем. Це, в принципі, капіталка двигуна і довго ви на ньому не проїздите. Тому такого автомобіля я відразу там декілька оглядів мені попадалося, і, звичайно, відразу я прощався з продавцем і шукав наступний варіант. П'ятим пунктом для себе оглядаю всі індикатори, які працюють. Тобто, коли завести автомобіль, точніше, просто провернути ключ, появляються всі індикатори на панелі, вони загоряються. Потім, коли з часом, через декілька секунд деякі гаснуть, і потім вони гаснуть повністю, коли завести автомобіль. І на що я звертаю увагу, це на значки помилки двигуна, тобто це червоний значок з лієчкою, або ж помилка паливної системи, це такий, як ніби жовтого кольору краник. І, звичайно, це значок в червоному кружочку. Це коли ви на паркінгу стоїте, він може загорятися. Якщо ви з паркінгу знімаєте і він далі горить, значить є якась небезпека. Якщо панель автомобіля там аналогова, то я дивлюся на індикатори. Якщо панель автомобіля з LED-дисплеєм, то тоді Часто показуються ці помилки і прописані, що саме несправне. Я шукав на S-Max відео, до речі, знайшов, де якраз показували за допомогою клавіш, як можна перевірити автомобіль на ці індикатори. Тобто натисканням деяких комбінацій можна викликати всю перевірку тест-меню. І таким чином на одному ж перегляді я включаю це все, загоряються всі лампочки, і мені було видно, що якраз оця лампочка помилки двигуна була заглушена. І питає продавця, чому так, що з нею робили, він знизив плечима і зрозумів, що я цей автомобіль брати не буду, і на цьому ми попрощалися. Тому дуже важливо визначитися з конкретною маркою автомобіля і в подальшому ще подивитися, які нюанси бувають, там огляди якісь і так далі. Якщо вам цікаво огляд на мій автомобіль, який я купив, я можу зробити його, пишіть в коментарях, буду з радістю відповідати на ваші питання і в подальшому, можливо, дійсно зніму відео на це. А також потрібно перевірити стан акумулятора, тому що на сучасних автомобілях, якщо акумулятор розряджений, особливо якщо це коробка автомат, то по суті ви нікуди не поїдете. Перевіряю я наступним чином. У мене є ось такий зарядний пристрій, де вказана напруга акумулятора. Коли автомобіль не заведений, то вона йде нижче. От зараз в мене показує там 12,1. Ну, звичайно, при цьому потрібно виключити всі фари, всі там магнітолу і так далі, тому що вона забирає частину енергії і таким чином може бути неправильна інформація. Плюс, якщо заводити автомобіль, то ця цифра повинна піднятися десь в районі 14. Якщо вона не піднімається до 14 відразу, значить з акумулятором проблеми і, скоріш всього, потрібно буде його замінити. В Німеччині в мене така ситуація була, якщо вам цікаво, я потрапив у ДТП, мене на світлофорі просто догнав німець, і таким чином я забув виключити фари, і в подальшому, коли мені потрібно було, вже поліція приїхала, коли потрібно було рушати, я розумію, що акумулятор розряджений, а штовхати автомобіль не можна у Німеччині. Але ми попросили все-таки німців, вони поліцейських, щоб вони нам дозволили. Я був з другом, він підштовхнув якраз на обочину, і в подальшому, дякуючи, що не було там, скажімо, підйому, він потім штовхнув, і ми з полуоборота, по суті, завелися. На автоматі ви цього не зробите, тому на акумулятор потрібно звернути особливу увагу. Це, звичайно, не критичний параметр, на який потрібно там відмовлятися від покупки, але тим не менше, не менш важливий. Шостим пунктом я перевіряю роботу кондиціонера. Якщо ви в оголошенні бачите, що кондиціонер працює, тільки треба заправити, то, будь ласка, будьте обережні, скоріш за все, цей кондиціонер вже не буде нормально працювати і потрібно його нормальний ремонт. Навіть якщо ви зальєте фріон і таким чином частково він буде працювати, то я запевняю, що це може бути ненадовго, оскільки, скоріш за все, туди вже попадало повітря, волога, а трубки дуже швидко починають гнити, корозія, можна так сказати, попадає у компресор, який дуже швидко виходить із ладу таким чином. Тому дуже обережно до цього ставтеся. Без кондиціонера, звичайно, це дуже незручно, і особливо, коли їхати там влітку і на далекій відстані. Тому для мене це критично, я завжди перевіряю кондиціонер. Якщо взимку купляю, то я перевіряю, чи нагріваються трубки, чи одна трубка повинна бути холодною, друга трубка повинна бути теплою, коли включений кондиціонер. Включаю, звичайно, на максималку і таким чином вже перевіряю його роботу. Пункт сьомий, який я для себе записав, це я перевіряю документацію. В першу чергу по документації потрібно перевірити техпаспорти. Тайль 1, от він отак виглядає, і Тайль з двох сторін. І Тайль 2, він виглядає там листок на А4. Найголовніше, звичайно, цей Тайль 2, тобто великий листок, його можна залишати вдома, возити з собою достатньо тільки цей маленький техпаспорт. Якщо у вас є на руках оцей Тайль 1, Тайль 2, скажімо, документи і два ключі, особливо звертаю увагу, що краще мати два ключі, через те, що якщо, наприклад, автомобіль був викрадений у якогось хазяїна, який поїхав на довгий час в іншу країну. До речі, наш хазяїн, наприклад, якому ми орендуємо квартиру, ми його так і не бачили за більше ніж рік, через те, що він живе в Барселоні. Таким чином, якщо, наприклад, припустити таку ситуацію, що автомобіль викрали і був тільки один ключ, потім його переоформили, хазяїн потім повернувся і побачив, що є викрадення, звернувся, вас автомобіль, звичайно, може забрати. Тому власником являється абсолютним тоді, коли у вас є на руках два ключа і два оцих листка, тобто техпаспорта. Якщо ви отримали його, фактично ви вже є власником. Наступним пунктом, який я рекомендую перевірити, це проходження тюфу. Таким чином, тюф має бути дійсним. Тобто тут так звані наклейки видаються, вони клеяться на номера, і там вказано, до якого місяця він дійсний, до якого року. То якщо ви, наприклад, без тюфа купуєте, то вам потрібно спочатку заїхати, зробити цей тюф і потім звернутися вже так званим РЕО, я називаю вже по-українськи. Після того ви вже їдете реєструвати автомобіль тільки маючи при собі оці всі документи. Ну, крім ще додатково це страховка, я згадував в попередніх відео. Тому в наступних відео ми якраз розглянемо, як заповнити правильно договір, які документи, куди звернутися, все пошагово. Тому дивіться наступні відео, і вам все буде зрозуміло. По можливості запитайте, звичайно, чи є сервісна книжка. Вона ось так виглядає, і тут відмічені деякі ремонти, які проводилися, особливо коли автомобіль був на гарантії. Зазвичай, коли вже з гарантії знімається, то більшість власників ремонтують, по суті, так само, як і в Україні, на сторонніх СТО. Але, крім того, що сторонні СТО, можливо, і не записують це все, значить, в цю сервісну книжку, то вони можуть ставити наклейки спеціальні, коли ви там замінили мастило, коли замінено було там якийсь ремінь ГРМ і так далі. Або в сервісній книжці дивитеся, або ж дивитись, я дивлюся на наклейки, звертаю увагу. Також потрібно попитати про історію, хто був власником, скільки було власників даного авто. Одним із вагомих факторів, які вплинули на моє рішення, це в першу чергу, ну от, в документації були всі докази того, що власником автомобіля була компанія Sixt, це прокат автомобілів. І, як я вже згадував в попередніх відео, і ще раз нагадаю, що для дизельного автомобіля дуже важливо, коли проїжджає він не короткі відстані там по місту, а часто виїжджає на трасу і долає великі відстані. Тому не так критично для дизельного автомобіля там пробіг великий, як те, як він експлуатувався. Вони, звичайно, підтримували його в хорошому стані, тому що дозволити поломаний автомобіль віддати людям на прокат – це недоречно. І до того ж, в мене є знайомий, який працює в фірмі, яка займається прокатом. Він також підтвердив то, що за автомобілем дуже добре дивляться. Ось, це мене заспокоїло, і, в принципі, я був впевнений, що автомобіль в більш-менш нормальному стані для своїх років. І при тому ціна була досить така приваблива. Як для такого стану автомобіля там, з коробкою автомат, з панорамою, сучасною мультимедією і, ну, дуже багато, в принципі, тут плюсів. Якщо потрібно відео для огляду цього автомобіля, я пізніше, можливо, так і зніму. Тому підписуйтесь на канал, буду дуже радий, якщо ви будете підтримувати мене вподобайками. Наступний пункт для мене дуже важливий, це коли я вже перевірив всю документацію, мене все влаштувало, зовнішній вигляд, як працює двигун, як підвіска. Я, звичайно, хочу проїхатися на авто. До речі, не згадав один нюанс, коли ви поглядаєте автомобіль, звертайте увагу, коли потрібно міняти наступну заміну ГРМ. Тому що, звичайно, масло вам потрібно буде міняти і фільтра відразу. Це рекомендація йде по замовченню.
А от ремінь ГРМ, ну, на даному автомобілі міняється раз в 160 тисяч. Я розумів, що скоро потрібна буде заміна ГРМ, і оскільки в мене мінялася там вона в 2009 році, я зрозумів, що зараз якраз через півроку я заміню ГРМ, і таким чином це не буде для мене накладно відразу міняти. Нагадаю, якщо ГРМ рветься, цей ремень чи цеп ГРМ давно не мінялося, фактично розбивається повністю двигун. Це одна із найнеприємніших поломок, яка може статися в дорозі і зненацька. Тому за цим я рекомендую слідкувати. Заміна ГРМ у мене вийшла повністю з заміною там роликів, самого ремня, помпи і роботою 500 євро. Хоча на більшості СТО там 800, якщо не помиляюся, це стандартна ціна 800 євро. Тому маєте бути готові до цих витрат, якщо у вас ремінь не поміняний. І отже, ми обов'язково перевіряємо коробку, як вона переключається. Переключатися вона має бути плавно, звичайно, ви це відчуваєте, але якщо відчуваєте при переключенні передач якісь поштовхи або стуки, то тоді це свідчить про те, що коробка вже несправна. І потрібно буде міняти або двомасовий маховик, чи потрібно буде перебирати коробку. Ми виїжджали на трасу, де можна було розігнатися до більше 100 км, і таким чином була змога перевірити всі 6 передач, як вони переключаються. Звичайно, їх не завжди відчутно в русі, тому потрібно спостерігати на спідометр, точніше тахометр. Коли на тахометрі піднімається стрілка і потім вона чуть-чуть опускається вниз, це означає, що у вас переключилася передача. Деякі передачі, звичайно, ви можете не помітити, але зазвичай на 100 кілометрів, більше 100 кілометрів, передачі всі включають. На цьому, в принципі, коротко все. Тому, якщо було цікаво і корисно, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, ділимося з друзями, з Україною в серці. До наступних зустрічей. Пока-пока!